Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 17 по 22 лютого 2026 року. На цьому тижні погода в Україні формуватиметься під впливом серії активних південних циклонів. Атмосферні фронти один за одним перетинатимуть територію нашої країни, зумовлюючи опади в різних фазах, ожеледицю на дорогах, а також періодичне посилення вітру. Після надходження арктичного повітря з півночі зберігається зимовий режим погоди з нічними морозами, контрастами температури та складною ситуацією на дорогах. У різні дні окремі регіони опинятимуться то в холодному повітрі, то у теплому секторі циклонів, що створюватиме значні погодні відмінності по країні. Однак уже з 23 лютого атмосферна циркуляція почне поступово перебудовуватися, активізуються процеси над Атлантикою, збережеться нестійкий характер погоди до кінця зими та коливання температури повітря від морозів до відлиг. У вівторок, 17 лютого, погодні умови у більшості областей визначатиме гребінь антициклону з півночі. А от на півдні країни вже відчуватиметься наближення нового південного циклону, який рухається з району Адріатичного моря через Туреччину у напрямку України. Вітер по країні переважатиме північно-східного напрямку 4-9, а на півдні 7 пориви 12 метрів за секунду. На дорогах по всій країні утримуватиметься ожеледиця. На заході країни хмарно, місцями невеликий сніг, на Закарпатті хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі від 7 до 14 морозу, на Закарпатті 2-7 градусів морозу. Вдень 2-8 морозу, на Закарпатті від 0 до 6 градусів тепла. На півночі країни хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі 12-18 морозу, місцями до мінус 20. Вдень 5-10 морозу. В центрі країни 17 лютого переважно хмарно, без істотних опадів, тільки на Дніпропетровщині ввечері невеликий сніг. Температура повітря вночі від 7 до 15 морозу, вдень 2-7 морозу. На півдні хмарно, вночі без опадів, тільки в Криму дощ та мокрий сніг. Вдень очікується сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу, переохолоджений дощ, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 0 до 8 градусів морозу, в Криму мінус 1 плюс 5, вдень 0,3 морозу, в Криму 2-10 тепла. На сході країни переважно хмарно, на Харківщині без опадів, на Донбасі вночі без опадів, вдень невеликий місцями помірний сніг. Температура повітря вночі коливатиметься від 3 до 13 градусів морозу, вдень 2-8 морозу, Приазов'ї 0,3 морозу. У середу 18 лютого в Україні знову ускладнення погоди. Черговий активний південний циклон за добу подолає шлях від району Стамбула через Крим у напрямку Запоріжжя. Тому у більшості областей прогнозується нестійкий характер погоди.
На заході вітер північний 3,8 метрів за секунду. Переважно хмарно, часом невеликий сніг, на Закарпатті з дощем, на дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі на Волині та Рівненщині від 10 до 18 морозу, на Закарпатті 2-6 морозу, на решті території від 5 до 14 градусів морозу. Вдень на Волині та Рівненщині 3-8 морозу, на Львівщині та Франківщині від 2 градусів морозу до 1 градусу тепла, на Закарпатті 1-5 тепла, на решті території 0,7 морозу. На півночі країни 18 лютого вітер північний 7-12 метрів за секунду, вночі без опадів, вдень на Житомирщині помірний сніг 2-6 мм опадів. На Київщині, Чернігівщині та Сумщині значний сніг 7-19 мм. Приріст снігового покриву до 15-20 см. Хуртовина, сніговий накат, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 12-18 морозу, вдень 7-12 морозу. В центрі країни вітер від східного до північного 9-14 метрів за секунду, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Значний сніг, приріст снігового покриву місцями до 15 см. Хуртовина, сніговий накат на південному сході Кіровоградської та Полтавської областей та на Дніпропетровщині, часом льодяний дощ, ожеледь. На Дніпропетровщині дощ, льодяний дощ, мокрий сніг, ожеледь. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 2 до 12 морозу, вдень 5-10 морозу. На Дніпропетровщині вдень від 3 морозу на заході області до 3 градусів тепла на сході області. На півдні країни 18 лютого вітер від східного до північного 15-20 метрів за секунду. На Одещині значний мокрий сніг та сніг, хуртовина, сніговий накат. На Миколаївщині льодяний дощ, ожеледь, мокрий сніг з переходом у значний сніг у другій половині дня. На Херсонщині дощ, льодяний дощ, ожеледь, мокрий сніг. На Запоріжжі та у Криму дощ. На дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі від 0 до 7 морозу, на узбережжі морів тепліше до 2 градусів тепла. Вдень на Одещині та Миколаївщині 2-8 морозу, на Херсонщині від 2 морозу до 5 тепла, на Запоріжжі 1-5 тепла, в Криму 5-10 тепла. На сході країни вітер східний 15-20 метрів за секунду. Теплий сектор циклону. На Харківщині мокрий сніг, льодяний дощ, сильне обледеніння, ожеледь. На Донбасі дощ, льодяний дощ, ожеледь. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 4 до 12 морозу. При Азові від 3 градусів морозу до 1 градусу тепла. Вдень на Харківщині 0,5 морозу. На Донбасі від 3 градусів морозу до 4 градусів тепла.
У четвер, 19 лютого, циклон рухатиметься по лінії Дніпро-Харків-Москва. Тим часом, як новий південний циклон, який утвориться над Італією, почне рухатися у напрямку Румунії. Взимку Середземне море є генератором циклонів. На заході України вітер південний 5-10 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 15 метрів за секунду. Переважно хмарно, часом невеликий сніг, на Закарпатті дощ. Ввечері на Львівщині, Франківщині, Тернопільщині, Волині та Рівненщині мокрий сніг, помірний сніг. На Франківщині з дощем, місцями льодяний дощ, ожеледь. В Чернівецькій області льодяний дощ, ожеледь. На дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря вночі від 2 до 9 морозу. Вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. На Закарпатті 1-5 тепла. На півночі країни 19 лютого вітер західний з поворотом на південний 7-12 метрів за секунду. На Житомирщині та правобережжі Київщини без опадів. До 3 години ночі на лівобережжі Київської області сніг, далі впродовж доби без опадів. На Чернігівщині та Сумщині вночі сніг, вдень без опадів, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від 7 до 15 морозу, вдень 0,7 морозу. В центрі країни вітер західний з поворотом на південний 9-14 метрів за секунду. Вночі сніг очікується на лівобережжі Черкаської області, на сході Кіровоградської області, на Полтавщині та Дніпропетровщині. Вдень хмарно з проясненнями без опадів. На дорогах ожеледиться. Температура вночі мінімум від 5 до 12 морозу. Вдень 0,5 морозу. На Вінниччині вдень мінус 1 плюс 2. На півдні країни вітер західний з поворотом на південний 9-14 метрів за секунду. Вночі сніг очікується тільки на Херсонщині, Запоріжжі та в Криму. Вдень хмарно з проясненнями без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Температура вночі на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині 3-9 морозу. На Запоріжжі зниження від 0,5 тепла до 1,7 градусів морозу під ранок. В Криму мінус 2 плюс 2. Вдень температура повітря від 1 градусу морозу до 5 градусів тепла. В Криму до плюс 8. На сході країни вітер східний з поворотом на західний 15-20 метрів за секунду. Вночі та в першій половині дня дощ, льодяний дощ, мокрий сніг з переходом у сніг. Після 13 години хмарно з проясненнями без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря вночі зниження від 0,5 тепла до 0,5 морозу під ранок. Вдень 0,5 градусів морозу. У п'ятницю 20 лютого наступний південний циклон рухатиметься через Румунію на Миколаївщину. Вітер південний на півночі та заході країни з поворотом на північний 9-14 метрів за секунду. В горах Карпат посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду. На заході країни вночі та вдень часом сніг, мокрий сніг, на Закарпатті дощ з переходом у сніг, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 0 до 8 морозу, на Закарпатті 0 плюс 2.
Вдень 0,5 морозу, на Закарпатті близько нуля, в горах Карпат 5-10 градусів морозу. На півночі країни впродовж доби очікується сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця, температура вночі від 2 до 10 морозу, вдень коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. В центрі країни вночі без опадів, вдень дощ, мокрий сніг, температура вночі 0,5 морозу, вдень 0,5 тепла, на Дніпропетровщині до 8 градусів тепла, на Вінниччині мінус 2 плюс 2. На дорогах місцями ожеледиця. На півдні країни 20 лютого переважно без опадів. Ввечері на Одещині та Миколаївщині дощ, мокрий сніг по півночі цих областей. Температура повітря вночі від 4 морозу 5 тепла до потепління під ранок 0,6 тепла. Вдень весна від 7 до 14 градусів тепла, в Криму до плюс 16. Тільки на півночі Одеської та Миколаївської областей холодніше 3-5 тепла. На сході країни теплий сектор циклону, без опадів. Температура повітря вночі 1-6 морозу, вдень надує до 3-8 градусів тепла. У суботу 21 лютого циклон з Миколаївщини рухатиметься далі на схід України, а за ним з південного заходу розповсюджуватиметься антициклон. На заході країни подекуди можливий туман. Вітер по країні переважно північно-західний, на заході 3,8 метрів за секунду, на півночі 7-12 метрів за секунду, в центрі та півдні країни 9-14 метрів за секунду, а вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. І на сході вітер південний з переходом на північно-західний 9-14, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. На заході країни хмарно з проясненнями, без опадів, температура повітря вночі 7-12 морозу, в горах Карпат до мінус 15, вдень 3-8 морозу, на Закарпатті близько нуля. На півночі хмарно з проясненнями без опадів. Температура вночі 7-12 морозу, вдень 3-8 морозу. В центрі країни вночі мокрий сніг, сніг, вдень без опадів. Температура повітря вночі 5-10 морозу, на Дніпропетровщині мінус 5 плюс 3, вдень від 0 до 8 градусів морозу. На півдні країни вночі місцями опади в різних фазах, вдень без опадів. Температура повітря вночі на Одещині та Миколаївщині 3-8 морозу, вдень 0,8 морозу. На Херсонщині вночі мінус 2 плюс 2, вдень 0,3 тепла. На Запоріжжі впродовж доби 0,4 тепла. На сході країни вночі та в першій половині дня опади в різних фазах, у другій половині дня без опадів. Температура повітря вночі на Харківщині мінус 4 плюс 4, на Донбасі 2,7 тепла. Вдень на Харківщині 3,8 морозу, на Донбасі від 1,7 тепла до зниження ввечері 2,7 морозу.
У неділю 22 лютого опади у вигляді снігу, мокрого снігу очікуються тільки на заході країни, на Житомирщині та Вінниччині. На решті території країни без істотних опадів. Вітер південний 7-12, в горах Карпат пориви 20-25 метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від 0 до 10 градусів морозу. Локально може бути нижче, до мінус 15, особливо на північному сході країни. Вдень температура повітря на заході мінус 3 плюс 2, на півночі 1-6 морозу, в центрі 0,5 морозу, на Дніпропетровщині та місцями Кіровоградщині 0,2 тепла. На півдні країни, на Одещині найхолодніше мінус 3 плюс 3, на решті території орієнтовно 0,3 тепла. І на сході від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла.